Смачна і ароматна їжа родом з Грузії. Юні вінничани з головою пірнули в процес приготування кавказької кухні.
Ми робимо хачапурі по-аджарськи.
Вимішують тісто, формують човник. Страва – це частина терапії для синів і донечок вінницьких військових, яких торкнулась клята війна.
Це дає розслабитися і відпочити від самого навколишнього середовища.
Кулінарний майстер-клас відбувається в рамках благодійного проекту «Шляхом нескорених». Його у Вінниці запустили ще кілька місяців тому. Серед організаторів – волонтерка Діана Мороз.
Шляхом нескорених проходять не тільки військові, проходять і їхні дітки. І, на жаль, деякі діти вже втратили батьків, чиїсь батьки поранені, чиїсь батьки досі воюють. І ці діти також заслуговують на невеличку таку перерву.
Серед юних шефів – ті, хто вже ніколи не обійме батька, та ті, чиї татусі і досі гідно тримають оборону української землі.
Я хочу побажати всім дітям, які знаходяться зараз в Україні, щоб вони не переживали і що скоро закінчиться війна і все буде добре. А військовим, щоб їх беріг Бог і янголи.
Смакували готову страву разом з найріднішими.
Ми дуже хотіли, щоб дітки приїхали зі своїми мамами, щоб мами трошки розвіялись, щоб вони знали, що їм потрібно встати, зібратись, прийти. Хоч таке маленьке, маленьке свято, яке ми можемо допустити зараз в цей час, під час війни.
Далі буде, обіцяють організатори, адже намагаються відволікти від жорстокої реальності якомога більше юних вінничан.